Всім привіт! Сьогодні ми йдемо знову по гриби. Дивіться, який гарний тунель. Це в нас траса государственного значення. Дивіться, яка красота доріг. Ні, в нас війни немає. Та я ж знімаю, кажу, в нас війни немає, в нас, як гарно сказати, культурно, <laughs> без матюків. Я вам потім ще одну покажу дорогу государственного значення. Що там? Ми йдемо в нову сторону. Батю ми вчора знайшли, лишили вдома <laughs> сьогодні. І будемо збирати гриби в новому місці. Капець, ви ж тільки подивіться, зовсім ці боковинки не розчищені, ліс уже заліз на дорогу, оце фури їздять, прочистили гарно верх <laughs> і бока, що можна. І тут аж опасна дорога, бо тут такі повороти. Ми раз з батьком їхали, і якесь придурочне гналося, виїхало. Ми по цій стороні їхали, і тут машина їхала. І якесь придурочне нас обганяє і на цю сторону вискакує. А там он далі поворот крутий. І виходить, що ця машина, що їхала по цій стороні, нема куди повернути. І тако сюди в ці корчі, то з одної сторони ці корчі цю машину замортизували, щоб воно не гупнулося. Да, спинило. Там чоловік, жінка, дитина мала. О, то ми, і то придурочне погналося, навіть не спинилося. То ми з батьком уже, я приводила жінку до тями, а батько допомагав машину витягти з яру цього. Ну, так би воно перевернулося, машина, якби не цей яр. Ну, з одної сторони, добре, що ці корчі є. Заходимо ми на нову територію. Тут ми ще не були. Не знаю, подивимося, чим цей ліс нас порадує. Дорога тут класна така, як в 41-му в фільмах показують. <laughs> Ай.
Дивіться, які сироїжки, бусинки червоненькі. Красиві, правда? Ну, ми не збираємо їх сьогодні. Набрели на кормушку. Це, напевно, для лосів чи косулів. Це сюди ставили сіно, коли зими були важкі, колись сніг, і лісовим жителям важко ж добувати їду. І привозили, видно, по цій дорозі, привозили сюди їм сіно, аби вони могли утамувати голод і перезимувати.
Давай потом я з другої сторони.
Оце проходили 2 часа по лісі. О, і для того, щоб знайти ось такого красотуна. Оце кайф, правда? Дивіться, який він гарний. Красивий, да? Грибок. І це стільки пролазити, бо вже не було надіжди. Це ж ми шукаємо секретну галявину з грибами нову, бо ми вже дві знаємо, де ми постійно збираємо, то вже не цікаво. А сьогодні ми так гуляємо і шукаємо. І таке щось знайшли. Будемо зараз шерстити по цій окрузі. Вийшли ми не знамо куди. Поле, а далі знов ліс. І куди ми попали, ми не знаємо. Будемо зараз <laughs> шукати виход. Ну, мабуть, по цій дорозі так і будемо йти. Десь ми вийдемо. Звіробой цвіте, може ще звіробою нарвати. Та, напевно, нарву ще звіробою. Дивіться, як чистенько, все гарно. Фу, оце завели нас білі гриби. Верніше, один білий гриб. Як гарно. Недавно ще була весна. Вже середина літа, жнива. Скоро будуть молотити пшеницю. Ой, да. Сунички. Може, це нарвати суничок на чай насушити.
Дивіться, от зайшли. Ну, десь там чую, машини гудять. Траса. Значить, ми близько. Йдемо по цій дорозі, подивимося, куди нас виведеть. Ну, звіробою тут багато. До речі, ну, ви знаєте, що він від 99 хвороб. Але він являється ще й ядовитим. І самий звіробой у чаї не рекомендується додати. Він підсилює дію інших рослин. Тож, якщо п'єте чай з звіробою, додавайте інші рослини: ромашку, шипшину, календулу, ну і так далі. Щоб ви знали. Дивіться, які гарнесенькі дзвіночки. Ой, які лялечки. Боже, яка краса. Маленькі такі, крохенькі і гарнесенькі лісові дзвоники. До речі, ось ця рослина, це як цитрамон діє. Вона від головного болю допомагає. Зараз її нарву також у букета. Зайшли ми знову в ліс. Перейшли то поле. <laughs> І опять ми в лісі. Там якась дорога є. Зараз будемо далі вибирати. Не могла вам показати. Дивіться, які гарні в нас сироїжки, ну, голубінки. Вони в нас різнокольорові. Голубенькі, зелененькі, червоненькі. І які ще коричневі. О. Які хочеш, збирай собі. Ну, ми добре, що ми не збирали, бо прийшлось би викидати. Ми прийшли на розвідку ж, знайти нову галявину грибів. Але ось що знайшла. Ні, ну туди, да, йдемо туди. Туди, туди, куди ти йдеш. Які хочеш голубінки в нас є. Ой, ну ми їх не збираємо сьогодні. Добре, що не брали, а то би тут уже люди ходили. Значить, ми на правильній дорозі. Ну, цих позбираю.
Ох, знайомі комарі, бо там поки через поле йшли, то трохи відпочили від цих комарів. Зараз знову беремо наш веєр і махаємо. Моя сестра, я сестрі кажу, що ми як ті пані старовинні з веєрами. А вона каже, ну я думаю, <laughs> що вони тими веєрами махали там на тих балах. Вони ж мух відгонили. <laughs> Ой. Таке. Ладно, будемо вибиратися. Знайшла білого гриба на дорозі. Ой, який він гарний, а грубий який. Тут, напевно, вони і лазили, люди шукали, але цього пропустили.
Він знав, що ми заблудимося.
Да. <laughs>
Знав, що заблудимося і рішив показатися. Вже хоч,
Да, хоч на останок. Ну це завжди так, додому йдемо і знаходимо вже гриби.
да, ще хоч компенсація за моральний ущерб.
Ущерб, <laughs> що по лісі лазили стільки. Так, шукаємо, включаємо навігатор. <laughs> Дивіться, яку його я знайшла красоту на. А, дивіться. О, гарненький, правда? Все. Знайшли секретну поляну. Все-таки не зря ми так ходили. Зараз ми його подивимося, може ще десь є. Знайшли секретну поляну. Будемо зараз тут лазити, шукати. Знайшли знов грибочка. Дивіться, який гарнесенький. І тут просто, я думаю, зайду, подивлюся, бо тут он повно сироїжок всяких. Дивіться, яка галявинка сонячна. Ясна. Думаю, щось мене так потягнуло. Думаю, а ну гляну. Дивіться, скільки тут маримухи. І тут оцей грибочок маленький.
Відео, дивіться.
Такий гарненький. А ось
Дивіться, який грибочок. І воно маленький.
інший. І ось маленький. <laughs> Так, шукаємо далі.
Нарешті ми ви... Папа.
Связь появилася. Дивіться, кого знайшли.
Алло.
Здоровання.
Збираємо білі.
Связь появилася, ми вже.
Да, збираємо білі.
А то навіть
Правда, ми тут 3 часа ходили, поки ми їх знайшли.
не було зв'язі. Знайшли. Оце йду, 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 збираю і дивлюся. І тут а що в нас?
Білий, білий. <laughs> Капець. Не зря ми так мучилися по цьому лісі. Дивіться, який гарний, ну. Все, нас звідси вже не викуриш, поки ми не всі гриби не позбираємо. Оце знайшли золоту галявину. Ну, для цього потрібно було часа 3 нам полазити, пошукати. Ну, таке знайшли. Не могла не засняти, дивіться, дзвіночки такі і білі. Я білих ще не бачила. Перший раз бачу білі. Ну, зазвичай вони ж у нас всі такі, такого кольору, ми ж їх знаємо. О. А тут біленькі, гарні такі. Дивина. Що тільки в цьому лісі не знайдеш. Я вже реально їсти захотіла. Це вже шукаємо вихід.
Це нам ще
Заблудилися. Але ж пахне різнотрав'я. Ідемо, ми йдемо, уставші такі. Сторонам не дивимося і тут бабам! Красавець. Ми вже додому добираємося. Це ж.
Не дай.
<laughs>
Ладно, хер з тобою.
О, а він червивий дві. Поїжений. Чи ні? Ладно, подивимося. А це дивіться, якого манюпенького знайшла. Ну, от справді кажуть, що додому йдеш і гриби починаються. Ну, не зря ми прогулялися. Це яблучко взяла з собою перекусити, бо їсти вже хочу. Все, ми вже вдома майже. Добрались до машини. Зараз переберемо нашу грибну поляну. Вон, передивимося зараз, які цілі, які ні.
Чого ти знов закрилася?
Фух, оце ми крос зробили. На цьому все. Кому сподобались наші пригоди, ставте пальчики догори, підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого. До зустрічі!